Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий електрик на 28 колесах, алюмінієвий, двохпідвісний, дуже добротний. Резина швальба, усилені обода, пістоновані обода, багажник добротний, задній амортизатор, рокшок повітряний, глушить вібрації по позвоночнику, з різними блокираторами, дуже хороший. Мотор Bosch стоїть, акумулятор Bosch, зарядний пристрій Bosch, передній амортизатор Suntour NRX, теж повітряний AR, тормоза гідравлічні дискові. Це комп'ютер Bosch теж. Тут є різне меню, от, наприклад, там включаю, бачите, Tour, Sport, Turbo, фара там тут включається на комп'ютері. Можу вам показати. Там це раз, чик, нажав, фара засвітилася. Все працює чітко, в дуже добротному стані. Фірма Flyer, Швейцарія, алюмінієві педаля. Лялючка дуже хороша, когось буде цікавити та лялька. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика електровелосипеди. Тут діоровська перекидочка стоїть, вона на тисяч 30 розрахована. Касета задня, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 чи 10, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Система 10 на 1. Це, значить, супорт гідравлічний фірми, бачите, якої. От. Ще покажу вам монетки. Монетки і тормоза теж діоровські. От. Так що когось буде цікавити та лялечка, пишіть.